Частину торгівців із Липневої площі вже прихистили. Сьогодні вони отримали місця на привокзальному ринку. Втім, кількість щасливчиків невелика. Це всього лише сотня осіб. Ще кілька десятків отримують місця завтра зранку. У мерії попросили сільських голів Малехова, Грибович та Гряди скласти списки торгівців, і саме за ними селяни отримують дозволи на торгівлю городиною. Втім, залишаються такі підприємці, яких не влаштовують жодні виходи із цієї ситуації. З ними міські чиновники поки не можуть сісти за стіл переговорів, тож вони досі блокують в'їзд у Грибовичі.
Торговці з площі Липневої далі вимагають цього, того, щоб відновлення площі Липневої. Їх не дуже цікавлять місця на ринку, так як на ринку вже продукція є конкуренція.
Нагадаємо, цієї середи міські чиновники ліквідували стихійний ринок на площі Липневій. Скандал між мерією і підприємцями почався із спилювання столів, які були куплені за гроші селян. Аби залишитися торгувати на площі, мешканці трьох сіл, що торгують там, заблокували в'їзд на Грибовицьке сміттєзвалище. Тому зі Львова вже третю добу не вивозять сміття. Ірина Папірник, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.